В чому секрет Олександра Усика, людини, яку практично неможливо зламати? Його не зламала ні бідність, ні смерть батька, ні війна, ані мільйонні пропозиції зрадити. Мене звати Євген Доценко, я психолог, і я запрошую тебе до психологічного розбору нашого чемпіона. А в нього є чому повчитися. В цьому відео ми поговоримо про те, як саме формується впевненість, чому гумор і молитва його основні зброї проти страху, і що саме Усик робить з агресією всередині себе в той момент, коли більшість чоловіків вибухають. Олександр Усик навчився бути м'яким батьком в той момент, коли його самого виховували кулаком. Батько міг його вдарити в прямому сенсі кулаком за помилки. Попри це, сам Олександр виховує своїх дітей правильно, м'яко. Це може свідчити про те, що в нього відсутні образи на батька і що дитинство не залишило шрамів на його психіці. Також Олександр дійсно є віруючим, а не просто ховається за релігію. Можливо, такій вірі посприяв випадок в дев'ять років, коли маленький Сашко ледь не помер від двосторонньої пневмонії, і тоді священник дав йому його першу молитву. Його базовий тип параноїдний, в хорошому розумінні. Він не розсіюється, не роздвоюється, його думки вивірені, а реакції контрольовані. Усик не йде на прямий конфлікт, він перетворює напругу на ритуал, на свою самодисципліну. Він не типовий психопат-боксер, який кайфує від сили. Він людина, яка знає ціну болю, а саме тому працює не для перемоги, а для спокою. Найяскравіше в ньому захисні механізми. Гумор як розрядка, іронія як зброя, ритуалізація як спосіб отримати стабільність в хаосі. Не сказав, що він стриманий, він більш емоційно вихований. Усик навчив себе бути чоловіком, якого неможливо купити і неможливо зламати. Фундаментом внутрішньої сили стало непросте дитинство, як це часто буває у відомих людей. Батько, який формує жорсткий образ правильного мужика, хвороби, брак грошей, потреба йти працювати в одинадцять років. Ні, ну я так-то теж черешню продавав. Усик – це організований спокій, не холерик, не холодний, а зібраний. Він не принижує, бо знає, хто він. Він не грає роль мачо, бо, по-перше, отримає від дружини, а по-друге, мачо, який знає собі ціну, він зазвичай мовчить. Якщо чесно, з психологічної точки зору він нудний клієнт, бо не кричить, не звинувачує. Усик – це приклад, як справлятися з емоціями. Він їх не приховує, а не приховувати емоції – це те, чого я вчу всіх чоловіків. Віра в Бога, як би це парадоксально не звучало, і є його головною терапією. Він говорить: "Я переможу, якщо на це буде воля Божа". Це таке собі зняття гіперконтролю. В терапії ми б це назвали е, передача відповідальності вищому порядку. Е, вона дозволяє не згоріти і не завищувати очікування від себе. Бо коли людина намагається все контролювати, рано чи пізно це призводить до хаосу. Усик каже: «Я ніколи не обіцяв стати чемпіоном, я просто молився і працював». Усик не тримається за Бога, він віддається йому. І саме це дає йому той спокій, який ми бачимо в його очах. А тепер додайте до цього принциповість. Відмова прийняти громадянство інших країн. Відмова злити е, бій за триста тисяч доларів. Відмова від державної нагороди. Він не погодився змінити громадянство, коли йому це пропонували. А пропонували декілька країн. Він не злив бій у фіналі чемпіонату світу, хоча йому пропонували за це триста тисяч доларів. Чималий гонорар для хлопця з бідного кримського двору. Він відмовився від звання Героя України, заявивши, що його мають отримувати вчителі, лікарі, військові, а він просто спортсмен. Як психолог я можу сказати, що саме такі люди незламні зсередини, бо їх тримає не сила волі, а система переконань внутрішніх, які не треба доводити кожного разу. Всі питають, у чому сила Усика? І тут відповідь в гуморі. Усик не просто дозволяє собі жартувати, він іноді не залишає простору для напруги, бо заповнює її чимось смішним. Перед боєм із Джошуа, коли всі чекають пафосу агресії, Усик заявляє: "Я не злий, я просто голодний". На прес-конференції, коли журналісти наполягають на героїзмі, Усик говорить: "Я просто виконав свою роботу, а зараз хочу борща з часником". Зараз <laughs> борща з часником. Але тепер про другу частину, еротичну. На цьому моменті саме час поставити лайк і підписатися, щоб не пропустити нові відео. В чому сексуальність чоловіка? Спокої і стабільності. Звідки я це знаю? Пиши в коментарях, чи згодна з цим твердженням. Усик – це рідкісний тип чоловіка, в якому сексуальність не агресивна, а тиха. Це той випадок, коли жінки відчувають, що він не грає роль, а він таки є в гармонії з собою. На сцені посмішка, у бою спокій, у погляді фокус. І що найважливіше, він не боїться показати ніжність. В обіймах з дружиною, в публічних зізнаннях, в тому, коли говорить і як говорить про дітей. Бо сексуальність – це не про м'язи, це про безпеку, яку відчуваєш поруч із людиною. Саме тому його й бояться, саме тому його й поважають.
На одному з інтерв'ю він згадує, що в юності йому казали, що він надто емоційний і не контролює себе. І потім Усик зізнається, що почав працювати над собою, щоб не бути схожим на тих, хто просто б'є, бо не знає, що з собою робити. Це і є свідоме оформлення агресії. В психології ми це називаємо сублімацією. Агресія не зникає, вона отримує форму, яка не руйнує людину зсередини і все навколо, а змінює її. І Усик в цьому сенсі майстер трансформації злості. Ви не побачите, як він кусає капу чи кричить на суперника. Коли Усик говорить про свою сім'ю, голос змінюється. Він згадує свою маму, яка ніколи не била, але все було зрозуміло по погляді. А про батька каже, що він був суровий, що він його любив, але просто не вмів про це говорити. І це класична українська модель виховання. Любов через дію, а не через слова. Але Усик не залишився в тій моделі, він батько нового покоління. Він обіймає своїх дітей, говорить, що любить, дає простір, але дає свободу, але тримає межі. Не ламає дитину, а виховує прикладом. У психології це називається безпечна прив'язаність, коли дитина знає, що тато не зірветься, не принизить і тато не втече. Кожного серйозного мужика має бути людина, яка поставить його на місце. І в Усика це його дружина. Взагалі вважаю, що дружина Олександра, Катерина, це приклад дружини справжнього здобувача. Вона тримає його в здоровому тонусі, ставить нові цілі, але при цьому і допомагає їх досягати. Ми вже зрозуміли, що Усик – символ внутрішньої впевненості. І якщо ви хочете ключі до цієї впевненості, ось вони. Знати свої межі, не грати те, в чого не відчуває, бути м'яким із близькими і чесним із собою, трансформувати емоції, а не заперечувати їх, і тим паче не подавляти, не боятися тиші.